Кілька причин післяпологової депресії. Перше – це те, що процеси біологічні, які мали б йти один за одним, порушуються в ході пологів. Десь немає прикладання першого до грудей, десь немає контакту з дитиною, і через це виникають інші почуття, а не ті, які заплановані природою. Через це не так працюють гормони, як мали б. Друга причина – це неспівпадання картинки в нашій голові з реальністю. Те, що є в рекламі, в кіно, у досвіді наших друзів, завжди дуже відрізняється від того, що відбувається насправді, а насправді наше життя кардинально змінюється, особливо в перші місяці життя дитини. Третя причина – це те, що в мами відсутні знання з базових потреб дитини. Чому критично важливий період донашування, які потреби в цей період є у дитини, що мама може зробити, щоб полегшити і для себе, і для неї цей період. І відбувається це таким чином, що мама втомилась, пішла від дитини на годинку-дві, дитина на це відповідає поганим сном.